З миром Божим. Безумство полягає в тому, що люди сьогодні подумали собі, що Бог, він настільки люблячий, що все пробачає, все залишає, але це безумство. На прикладі навіть єврейського народу. Невже люди думають, якщо Бог єврейському народі, він дуже е, строго осуджував тих, хто відходив від закону, то невже він у новому заповіті дає повну вільну руку кожному робити, як хочеш, жити, як хочеш? Це безумство. Е, говорити, що дав свого сина для того, щоб ми жили уже своїм життям, забували за Бога, або там раз в тиждень, або раз в місяць, або раз в рік приходили там до церкви і просто. Ні, це безумство. Бог віддав свого сина за кожного з нас, так, щоб ми не йшли в пекло, але щоб ми вернулися і мали можливість вернутися в позицію дитини Божої, відмовитися від того старого життя, яке було раніше, і жити вже за стандартом Божим. І якраз цей стандарт Божий приніс Ісус Христос. Він показав, навчив апостолів, сказав: ідіть і научіть, як потрібно жити в Бозі. І вони йшли і будували церкви, і в церквах уже розповідали і научали, як потрібно жити. Для цього перебувайте в Слові Божому, вивчайте Слово Боже, тому що Бог, Він люблячий, але Він справедливий. Він не буде за тією людиною, яка насправді чинить беззаконня, говорить, що вона устами вірить в Бога. Це безумство. Господь говорить, що Він а, чітко показує, хто війде в Царство Боже, а хто не війде. І, і за таким християнством, яке говорить, що перестаньте, Господь любить, пробачає всіх, то стоїть сатана. Сатана несе такий спокій, відвернути вас від Бога. Бог говорить, що в боязні ми можемо насправді пізнати Бога і дойти до досконалості. Тому що так само з Богом ми можемо мати дружні відносини з Богом і розповідати, і це потрібно каятися, виводити це все світло, але Бог залишається Богом. Має бути пошана, повага, боязнь перед Богом, тому що в боязні ми маємо повагу до Бога і боїмося щось зробити не так, як сказав Господь. Отож, будьте розумні, читайте, вивчайте Слово Боже, не будьте обманені сатаною, і який веде нас широкою дорогою. Ідіть вузьким шляхом Ісусом Христом. Амінь.